Подільські вайби. Реально цікаво ходити, бачите? Ото всі ходять, тільки ніхто нічого не робить. І як?
Холодна.
А то багато закинутих будинків тут.
Він реально побудований на психоаналізі.
Сербинівці нас годують варениками. Доброго ранку, друзі! Починаємо наш четвертий день з півдньовки. Це такий формат походу, коли півдня не треба нікуди йти, можна повалятись трохи. Можна порозглядати всі ті сліди, які похід уже залишив на тілі. Нічого собі тут дичка. Це тут все навколо таке. Дикі яблука, груші, ожина, шипшина. Можна пастись. Як вам чистота води? В річці набрав? Навіть не в джерелі. Зварю я з цього всього компотик. Результат. Тако через воду треба пробиватися. Тако через кропиву треба пробиватися. Знайшли таку ничку, все заросло очеретом, але ми знайшли якусь таку красиву ничку на перекаті. Наше купальне місце. Дуже-дуже чиста вода. Що там, качка?
Молодець. Я просто подумала,
У нас вийшла сама справжня півдньовка. Її недоліком те, що потрібно виходити в саме пекло з обіду. Ходовий день був короткий, але вражень цю добу ми отримали чимало. Це після дньовки ми пройшли 2 кілометри до Межирова, порозглядали там його руїни величного колись міста і потім пройшли в Сербинівці, де нас чекав зелений туризм. Усього десь 9 кілометрів за день пройшли, і це було прекрасно, це хороший день.
Поділля – це долини, красиві долини. Ми зійшли на альтернативну гілку, тому що я дуже хотів побачити містечко, колись зараз село Межирів, дуже пейзажне, з руїнами. І поїхали не в Северинівку, як має бути по маршруту, а в Межирів. Село Межирів заходимо. Подільські вайби. Ще оці великі старі ясени, зовсім як в городку. Колись тут було місто, тепер помирає село. Проходи через такі поселення, як Межирів, я б не зарахував за проходи за населенку. Тут дуже мало людей, ми їх практично не бачимо, а як бачимо, то якісь поодинокі вже літні. Бруківочка тут замість асфальту. Во місце для кемпінгу. Криниця, і можна відновити, і вид на пам'ятку. Фух, красиво тут, дуже-дуже пейзажне село цей Межирів. Наш четвертий день Каміно, друзі, до такої от краси прийшли. Насправді достатньо великий костел. Трохи контрастує на невеликому селі на масштабах. Такий от столик коло костелу. Мій ранковий компотик. Можна піти всередину зайти. Давайте зайдемо. Да-да, собака, ми йдемо всередину. Ух ти. Проходь, проходь. Вау! Як тобі? Таке трохи вражаюче. В невеликому подільському селі така масштабна руїна, тільки можна цеглою по голові іноді отримати.
З якої частково зробили сарай.
Зазвичай поява великих руїн ні про що хороше в історії не свідчить. Але є в них якась своя така романтична атмосфера, оце цікаво, реально цікаво ходити і бачити. Там, якщо придивитися, там воно видно залишки розписів, якісь ангелочки, щось таке. Рання історія цього міста, вона пов'язана з королевою Бона, та що була в Кременці і в Барі. Тут заснували замок, і кілька століть це було місто таке на перехресті світів, на кордоні з диким полем, відповідно, постійні війни, набіги, руйнування іноді. Але розвиток ішов паралельно, тут було місто з усіма атрибутами, з магдебурзьким правом навіть, а це ж і торгівля, і податки, і самоврядування. Ще в 20 столітті місто було районним центром в 30-х роках. Зараз зовсім невеличке село, яке явно що вмирає. Друга світова по місту важко пройшлася, тут третина населення були євреї.
Це дзвіниця колись була з цегли. Несподіване місце, таке більше західними регіонами асоціюється. Але ось Вінничина, Поділля теж. З одного боку можна побачити, що там ліпнина ще збереглася така симпатична, з іншого там ростуть дерева вже. Така еклектика. Костел зруйнований, старий магазинчик зруйнований. Центр села. Тут ще одна церква. Це вже православна і десь ще має бути синагога. От таке. А, тут є стежка. Ага, бачу. Обережно. Ху-ху-ху. Та тут цими кропивами ще попробуй підійти. Отаке. Ну, от такий тут. Ой. Підхід до синагоги. Загалом ви зрозуміли, да? Тут такі джунглі. І в джунглях закинута будівля. Коротше, ми знайшли цю синагогу. Ну, є точка на гуглі дуже приблизно. Потім питаємо дядька, як прийти до синагоги. Він там, піду з вами, бо ви не знайдете. Потім якось тикнув. Туди йдіть, там от почнеться хащі, сміття, отам от синагога. Каже, ото всі ходять, тільки ніхто нічого не робить. <laughs> Дійсно руїна. Тут так чигирями все заросло зараз. Руїни, романтичні руїни. Ходимо чигирями, оце шукаємо. Тільки ми прийшли все село, не знайшли жодного магазину поки. Так, констатація факту. Це ми ще в селі, вже не в селі. Добуваємо воду. Тут глибокі криниці в Межирові. Опа. Краса. Оце воно. І як?
Холодна.
Дуже, дуже смачна вода. Знайшли криницю коло якоїсь старої сільради. Можливо, не сільради, якогось будинку. Публічного.
Там є хата закинута. Вона в кількох метрах, але її вже не видно від дороги абсолютно. Так і не скажеш, що по селу йдемо. Багато-багато закинутих будинків тут.
Ну, досить, досить. Ну, досить.
Йдемо у село Сербинівці, ми там будемо ночувати у форматі зелений туризм. Така от дорога веде на Сербинівці, красива. І ось хороша для трекінга, бо з обох боків дерева і, відповідно, затінок є. Ти всю твою спину знімаю, зніму трошки обличчя.
Ми той фільм дивилися, де він реально побудований на психоаналізі, але більшість людей цього не бачать. Така ж книжка вийшла, що був період, коли всі прям питали, а порадьте щось почитати таке, як оцю «Спитайте Нінічку», а у нас такого навіть не було.
Хто знає, що це за тваринка? Крок приблизно десь як в луни, лапка. Але такі контури. Ну це і не собака, і не кіт, це щось інше. Від Межирова до Сербинівців близько 6 кілометрів. І оце ми йдемо, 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 вже майже прийшли. Тут нікого немає на цій дорозі. Ні людей немає, ні машин немає, ні тварин немає. Лише якісь оце сліди незрозумілі. Прапори. Це значить, навіть у таких маленьких селах зараз є загиблі на війні з росіянами. Це дуже сумно. Десь тут ми будемо жити сьогодні з лелекою справжнім. Дошка для прання в річці. Ось оце терка, це капусту шаткувати, типу, щоб квасити.
Да, у нас таке теж.
А диви, яка архаїка, який замок. М? У нас такі були колись там в городку цілих два.
Ага.
Ага. Ой. Зелений туризм. Сербинівці нас годують варениками.
Не бачу. Добре. Так, тако.
Так, і поставити гілки, щось погано дуже видно.
Та нічого.
Що?
Це живемо ми тепер в цій от хаті, подільській такій, аутентичній, можна сказати. Луна освоює роль <laughs> вуличної собаки. Тут вольєрчик для неї.
Поки не дуже успішно.
Не дуже успішно. Нічого, потім перетвориться в хатню, буде краще. Цікаво, що означає цей символ? Сьогодні ми ночуємо у Сербинівцях в господині, яку звати пані Раїса, в її будинку. Це такий зелений туризм, тут така красивезна ділянка, купа яблунь, багато винограду. І просто ночівля в звичайній сільській хаті, вона нас нагодувала варениками. Ми тут відпочиваємо і завтра йдемо далі в напрямку Северинівки. В таких садибах теж ставлять штампики, до речі, у нас тепер є штампик Сербинівці. Мені не дуже цікаві різного роду готелі, але ось формат зеленого туризму прикольніший. Це ніби як занурюєшся в якусь трошки іншу атмосферу, в якій живеш, це красиво. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей!